В ефірі Коростишівське радіо, у студії сімейний лікар Віктор Григорович Янчук. Тож, яку тему сьогодні відкриваємо?
Тема дуже важлива, вона буде стосуватися чоловіків такого більш зрілого віку, це 60, 55 плюс і старше, як ми говоримо. Тема буде стосуватися злоякісні утворення раку або рак простати, або передміхурової залози.
Ну, розкажіть, що ж таке передміхурова залоза?
Передміхурова залоза або простата – це непарний ендокринний орган чоловічої статевої системи. З народженням хлопчика вже ця залоза є, але вона дуже маленьких розмірів, і поки дитина маленька, вона практично не функціонує. З настанням такого пубертатного віку, коли вже явні ознаки статевого дозрівання, коли в хлопчиків росте борода, вуса, коли з'являються перші полюції, залоза починає активно розвиватися і виробляти, ну, залоза виробляє, звичайно, якийсь секрет або гормон. Це простатичний сік. Для чого цей простатичний сік? Він відіграє важливу роль в житті чоловіка, тобто 30% тої сім'яної рідини, яка запліднює яйцеклітину, тобто сперматозоїди, але на 30% ця рідина складається з простатичного соку. Це важливо для того, щоб активувати діяльність сперматозоїдів, тому що вони виробляються неактивні, а змішуючись з простатичним соком, там є гормони, вони роблять сперматозоїди активні, і ті біжать, біжать, біжать і шукають свою ненаглядну, і тільки одному, інколи двом щасливчикам попадає попасти всередину яйцеклітини, щоб її запліднити. Ну, в основному в нас народжується одна дитинка, в рідких випадках народжується дві дитини, є однояйцеві, якщо запліднюється одна клітина, яйцеклітина двома сперматозоїдами, то це будуть близнюки однояйцеві, а якщо дві яйцеклітини запліднюються одночасно різними сперматозоїдами, це виходить двояйцеві близнята. Ну і залоза, ну, як залоза виробляє ці гормони, і це важливо, тому що чоловіки і мускулатура в них трошки більша, і кісткова система в них має свою характерну будову, ну, характерну для чоловіка, і росте і борода, і вуса, і голос не такий, як жіночий співучий.
Чому сьогодні важливо піднімати цю тему?
Ну, дивіться, щоб не бути голословним, я розумію, що махати руками, щось доказувати – це мало інформативно. Давайте розкажу, доповім, <clears throat> чому це так важливо. Почнемо з того, що смертність. Ну, у мене є дані смертності за 2020 рік. Структура смертності. На першому місці були і залишаються це смертність від серцево-судинних захворювань. На другому місці це онкологія. Ну, онкологія не стосовно раку передміхурової залози або простати, а онкологія, вся онкологія. Ну, був 20-й рік, на третьому місці у нас смертність була від ковіду. Четверте місце – це були нещасні випадки, вони завжди були, це ДТП, це насильницька смерть.
На високому рівні.
Да. Ну і на п'ятому місці травлення. Але мене зацікавило трошки інше. У 2015 канцер-реєстр – це реєстр всіх онкологічних захворювань. Я знайшов канцер-реєстр за 2015 рік. У 2015 році по Україні було зареєстровано майже 7 тисяч раків простати або передміхурової залози. Це велика кількість. Ну, і ось показник смертності від раку простати в Україні на 100 тисяч населення у нас в Україні складає 41, а в світі всього 19. Різниця відчутна? Відчутна.
І це цифри 15-го року.
Це цифри 15-го року.
Сьогодні 24-й рік.
Сьогодні 24-й.
Це зовсім інша цифра може бути.
Да. І ще ось одна цікава цифра. В Україні метастатичне захворювання, яке діагностовано, метастатичне захворювання раку передміхурової залози в 2015 році в Україні становило 21%, в Америці всього 5%. А метастатичне захворювання, я чуть нижче буду розказувати, що це таке, це вже рак передміхурової залози в далеко запущеній стадії. Я думаю, що я переконав вас цими цифрами, чому це питання настільки важливе. Більше того, це люди, які досягли своєї зрілості. В них ще сильні руки і світла голова. Вони ще можуть приносити користь Україні. Вони працюють. Але є але. Хвороба є хвороба.
А хто частіше хворіє і які фактори ризику?
Хто частіше хворіє? Ну, перш за все, це вік чоловіків. 55 і старше, і 65 і старше. Це вже теж я зараз надам вам статистику і докажу, що це хвороба пожилих людей. Статистика теж говорить, що чоловіки у віці 65 років і старше, у 80% уже, якщо гарно досліджувати, можна виявити захворювання в початковій стадії. А якщо чоловіку 80 років і більше, то тоді це захворювання виявляється вже 90 і ще більше процентів. Просто перебіг захворювання дуже повільний в початкових стадіях. І якщо людині 80 років, я не думаю, що хтось буде відправляти на ці всі митарства, щоб там проводити дослідження. Так що тут не досліджено кінця, але проблема дуже велика. Це вік я сказав. Далі. Чи наступне? Це спадковість. Це спадковість. Якщо батько або рідний брат чи дідусь в анамнезі в них, тобто в історії, були аналогічні якісь подібні захворювання, то ці люди у два рази більше схильні до цього захворювання. Але я наголошую, не той батько і не той брат, що записаний в паспорті, а ті, про яких знає мама. Ви мене зрозуміли. І думаю, слухачі також зрозуміли. Родинні зв'язки. Це ще яка група ризику? Чоловіки, які ведуть малорухливий спосіб життя, які зловживають алкоголем і тютюном, в яких є якісь гормональні порушення. Це хочу звернутися до молоді нашої, які хочуть бути дуже гарною, щоб була гарна фігура, щоб велика м'язева
Статура.
статура була, і вони колють гормональні препарати іменно в підлітковому, щоб виростали м'язи. Вони ще ходять, тренуються, і там різні гормональні препарати підколюють. Це дуже б'є по передміхуровій залозі і може аукнутися отам після 60 років. Тоді вже м'язева ця форма, статура вже тоді ролі не грає і тоді вже не спасає.
Нерегулярні статеві зв'язки. Знаєте, ну, напевно, це як ніде сказано про українців. Де горілку чую, там і заночую. А де молодички, там усі дві нічки, да? Нерегулярні статеві зв'язки, незахищені статеві зв'язки, хвороби, що передаються через статеві зв'язки, незахищений секс. І це все потім аукається після 60 років. Є ще група ризику, так звана професійна. Теж досліджено, що частіше хворіють електрогазозварювальники. Так? Частіше хворіють ті, що мають контакт з виробництвом, на виробництві гуми, каучуку. Ну і ще така одна, теж знайшов одне таке повідомлення, що чоловіки негроїдної раси, тобто темні, ну негри, ми ж темношкірі, теж в 2 рази частіше хворіють, ніж європейці, на рак передміхурової залози.
Темношкірі. Коли потрібно звертатися до лікаря?
Ну, ви розумієте, що такого одного, щоб сказати, ось отакий симптом, і в мене рак передміхурової залози. Такого немає. Бачите, передміхурова залоза розміщена в малому тазу під сечовим міхуром, в тому місці, де сечовидільний канал або уретра виходить з сечового каналу. Вона має розміри як куряче яйце, а по формі нагадує, ну, сердечко або волоський горіх, так як його через борозду розділити на двоє, отаких дві половинки у вигляді сердечка. І сказати, що якийсь ось один такий симптом, що рак і все, такого немає. Найчастіше це буває так. Порушується сечовиділення. Або частіше, або нетримання сечі, або затримка сечі, або пішов в туалет помочитися, і довго треба стояти і думати, благати, коли це я почну мочитися. Це трошки насторожує. Але це не характерно тільки для одного раку. Це може бути і запальні процеси, і в сечовому міхуру, і в сечовидільному каналі, і в передміхуровій залозі це може бути і цистит, і уретрит, і простатит. Це Чоловіки стають холодніші до своїх жінок. Це відчуття дискомфорту в малому тазу. І хочу навести приклад, коли бувають навіть такі різні моменти, коли виявляється це захворювання, але це вже виявляється в більш запущених випадках. Це характерно те, що сам процес у залозі може бути невеликий, так? От, а наслідки цього процесу відгукуються десь далеко. Наведу такий приклад, що це десь років 20-25 тому було, ще була одна лікарня, в лікарню поступив пацієнт з ознаками гострого порушення мозкового кровообігу. Порушена мова, порушені рухи в руках, ногах. Ну, інсульт та інсульт, давай його прокручувати. Який інсульт? Ішемічний чи геморагічний? Геморагічний крововилив, ішемічний – це закупорка. Ну, була можливість, обстежують на комп'ютерному томографі, знаходять метастази в головному мозку. Починають шукати, звідки ці метастази. Виявляється, у людини чи у пацієнта є проблема з передміхуровою залозою. Ну і вже, на жаль, лікування було пізнє.
А були випадки, що от людина завчасно виявила це все, і ви передбачили серйозне захворювання?
І такі випадки є. Теж є пацієнт, на сьогодні він живий, він здравствує, теж такого солідного віку, 60 і плюс. Були в нього якісь проблеми з сечовиділенням. Він обстежувався в уролога, робили пальцеве дослідження, робили УЗІ, робили комп'ютер, робили магніт, нічого поганого не знаходили. Ну, є зміни, ну, невеличкі, нехарактерні. Але людина переживала за своє здоров'я. Він робить імунологічне дослідження, визначається простат-специфічний антиген. Пізніше я розкажу, що це. Значить, цей аналіз повишений. Він його перероблює через місяць, через два. Повишений. Але людина переживає про своє здоров'я. Їде до уролога, роблять пункційну біопсію передміхурової залози і, на жаль, в препаратах, в мазках знаходять погані клітини.
Підтверджено це гістологією. Людину прооперували, людина на сьогодні здравствує, ніякої ні хіміотерапії, ні променевої терапії він не отримував. Все, думаю, на сьогодні закінчилось добре, і думаю, що прогноз теж в нього буде добрий.
Ну, це приклад того, що важливо перші якісь симптоми звертатися до лікаря, тому що це така хвороба, яку на ранніх стадіях людина просто не помічає. І коли це вже пізно, то навіть лікарі безсилі. Так я розумію?
Ну так, і я хочу ще вам розповісти, що передміхурова залоза розміщена так, що ні самому побачити, і комусь не дуже зручно показати, але для того є спеціалісти, для того є лікарі, треба звертатись. Якщо є проблеми з здоров'ям, звертайтесь, розказуйте. Ну, таке, хто на що вчився.
Це здоров'я і життя самої людини.
Це здоров'я і життя. Якщо на ранніх стадіях ця проблема вирішується, але займаються нею вже не сімейні лікарі, займаються нею спеціалісти другого рівня або третього рівня, спеціалізована медична допомога або високоспеціалізована медична допомога. Ну, перше, прийшов, звичайно, є проблеми, бажано подивитися пальцеве дослідження передміхурової залози. Ну, трошки неприємна процедура, але зовсім безболюче все. Що можна оцінити при цьому дослідженні? Розміри, консистенцію і структуру. Розміри збільшена, не збільшена, консистенція м'яка, тверда, однорідна, неоднорідна, з буграми, з вузлами і болюча чи не болюча. Ну, звичайний аналіз крові, аналіз сечі. Якщо в аналізах крові є запальні якісь зміни, це вже говорить плюс, що це може бути, може бути. Аналіз сечі теж можуть бути зміни запального характеру, лейкоцити, еритроцити. Ну, еритроцити – це домішки крові в сечі, навіть домішки крові в спермі, вона така коричневатого кольору. Наступне, що ми направляємо, на ультразвукове дослідження. Теж безболюче, що лікар УЗІст бачить? Розміри, консистенцію, однорідність. Ну, якщо є збільшені лімфатичні вузли регіональні, теж він може їх бачити. Так само і комп'ютерна томографія, і магнітно-резонансна томографія. Вони бачать зміни. Але ці зміни не тільки характерні для раку, ці зміни характерні і для доброякісних, тобто для аденоми передміхурової залози.
Тому що передміхурова залоза, вона відіграє свою функцію, оце так, десь з 18-16 років і десь до 50, до 60 років. Далі вона вже ці залози, які виробляють ці гормони, вони просто наступає інволюція. І в деяких людей вона може просто гіпотрофуватися, ця залоза, і далі не турбувати. В деяких людей залозиста тканина заміняється сполучною або м'язевою. Це так звана доброякісна гіперплазія передміхурової залози або аденома. Ну, вона не метастазує, але єдине, що порушується сечовиділення. Вона не дає чоловіку нормально помочитися. Ну і в деяких випадках може розвинутися злоякісне. Тобто ми причини точно не знаємо, чому мутують ті клітини, але вони можуть мутувати, і виходить, що розвивається злоякісна тканина. От та вже далі робить погані діла. Значить, по класифікації пухлини ділять пухлина, лімфатичні вузли, метастази. Ця класифікація вже більше 50 років існує. Тумор нодулю метастазис. Да, і ну, тільки з роками вона розширається. Перша ступінь, перша А, перша Б, там, ну і далі, далі. І якщо вже є віддалені метастази, то це вже далеко запущено. Але діагноз, так, я розказав за пальцеве дослідження, за УЗІ, за КТ, за МРТ. Ще є одне дослідження, яке проводиться лабораторіями. На жаль, наші державні лабораторії поки його не проводять, воно трошки для держави накладне. От, визначають білок в крові, простат-специфічний антиген. Там визначаються три показники: вільний, загальний вільний і співвідношення або коефіцієнт. От. Безкоштовно його можна зробити тільки в Житомирському онкодиспансері, і то за направленням лікаря-уролога онкодиспансеру. Тобто сімейний лікар повинен скерувати пацієнта до уролога онкодиспансеру, а той, якщо порахує за потрібне, то він скеровує на цей аналіз. Але в Коростишеві його можна визначити у приватних лабораторіях. І Сенево, і Ніколаб, і Інвіво. Послуга ця коштує, ну, десь в межах 400 гривень.
Ну, це більш, якщо він є повишений, цей аналіз, я цифри не називаю, тому що в різних лабораторіях можуть бути різні показники, там на різних апаратах різні методики. Але ці лабораторії дають і нормативні, і те, що є в людини. Коли в людини є повишений цей простат-специфічний антиген, ми скеровуємо далі до професіонала, який повинен вирішити. Остаточно діагноз раку ставиться після гістологічного дослідження. Це однозначно. Якщо беруть пункцію або оперують з тієї чи іншої причини і знаходять злоякісні клітини, тоді вже приймається рішення, що далі робити з цим пацієнтом. Залежно від гістології, 90% раку передміхурової залози – це аденокарцинома. Тобто розвивається іменно залозистих клітин самої передміхурової залози. Чого вони мутують? По цей день ми не знаємо. І лише 10% припадає на інші раки. Це недиференційований, це плоскоклітинний. Ну, вони такої ролі не грають. 90% це аденокарцинома.
Як сімейний лікар, до чого закликаєте?
Мешканців і чоловічу стать, і жіночу стать. А ви ж знаєте, що чоловіки більше послухають рідну жінку, чим лікаря, бо жінка ж скерує його. Якщо є проблеми з чоловічим здоров'ям, якщо чоловік серед ночі встає декілька разів в туалет, якщо він трошки охолов до своєї жінки, ну хай звертаються до сімейних лікарів, а ті вже далі визначать, що робити, куди скеровувати, як обстежувати, де обстежувати і які операції робити. Стосовно операцій, сімейні лікарі не роблять <laughs> операції. Ми скеровуємо так. Але для загального розвитку я скажу. Є стандартна операція аденомектомія, яку робили давним-давно і ще продовжують робити. Це класична аденомектомія, розрізався живіт, вилущувалася ця сама передміхурова залоза, ушивалося, дренувалося. Це стара методика. На сьогодні медицина великий прогрес має. Є лапароскопічна хірургія. Тобто не треба великого розрізу робити, 4 невеличких отвори в черевній стінці, заводять прибор, вилущують, <clears throat> убирають все, ставлять дренажі, на третій день людина пішла своїми ногами додому. Є ще одна методика – трансуретральна резекція або ТУР.
Планують навіть робити такі операції в Коростишеві, але це більш, мабуть, буде при доброякісних захворювань через уретру або сечовидільний канал заводять прибор, і там, де передміхурова залоза охватує сечовидільний канал, робиться більший отвір, вирізається, ну, на років 5-7 хватає. Подальше лікування ще яке, крім операції. Якщо підтверджена злоякісна пухлина і вона досить активна, далі може призначатися або променева терапія, або гормональна терапія, або хіміотерапія. Але це вже рішає лікар-спеціаліст, який цим займається.
Я вам дякую за корисну та цікаву розмову. Я нагадую, що з нами був сімейний лікар Центру первинної медико-санітарної допомоги Коростишівської міської ради Віктор Янчук. Ну і я, Надія Мелинець.